Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його Слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, який переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з Його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує. Бог добрий Бог.
Амінь.
Алілуя! Сьогодні з вами станеться щось добре.
Так. Амінь.
Алілуя! Дякуємо тобі, Господи. Один чоловік розповідав мені, коли брат Робертс проповідав на телебаченні, він сказав: «Сьогодні з вами станеться щось добре, тому що Бог – добрий Бог». І той чоловік розповідав, що його дев'яносторічна мама дивилася телевізор, і тут з'явився Орал Робертс і сказав: «Сьогодні з вами станеться щось добре». А вона в цю мить в своєму халаті проходила кімнатою і сказала: «Нехай станеться, синку, нехай станеться». Що ж, нехай станеться.
Так, амінь.
Так, хвала Богу.
Так, сер. Так, сер.
Бог добрий Бог, а диявол поганий диявол.
Так.
Це те, що він сказав. Він сказав: Бог добрий Бог, а диявол поганий диявол. Амінь. Ісус сказав, нема в ньому істини, і він неправдомовець від початку. Гаразд. Євангеліє від Івана, десятий розділ. Я називаю це розмежувальною лінією. Хвала Богу. Скажу вам, інколи гаряча вода з лимоном може бути саме тим, що вам потрібно. Керол, ти молодець. Це добре. Це справді добре. Євангеліє від Івана, десятий розділ. Тут ви бачите, як це чітко розмежовується.
Почнімо трохи вище.
Verse nine.
Дев'ятий вірш.
I am the door.
Я двері. Хто увійде мною, той спасеться, і увійде та вийде, і знайде пасовисько.
By me, if any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture. The thief, pay very careful attention to the order in which Jesus said this.
Злодій приходить, і будьте дуже уважні, в якому порядку Ісус це каже.
He didn't say he came to
Він не сказав, що дьявол приходить вбити. Він не сказав, що дьявол приходить знищити.
He didn't say he came to destroy. He's a thief first.
Передусім, дьявол – це злодій.
He doesn't own anything.
Йому нічого не належить і він нічим не володіє.
Has to steal it.
Тому він має вкрасти це.
Thing that he's
Ісус сказав, що саме дьявол намагається вкрасти.
Jesus said it. He comes to steal the word.
Він приходить, щоб вкрасти Слово Боже.
Well, he doesn't heal anybody.
Він нікого не зцілює.
He doesn't bless anybody.
Він нікого не благословляє.
The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy.
Злодій приходить лише для того, щоб вкрасти, вбити і знищити.
I am come that they might have life and that they might have it more abundantly.
Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з надлишком. В розширеному перекладі Біблії говориться до переливання через край.
Life, everything that has to do with life, spirit, soul, body, financial, social, everything, everything.
Життя. Все, що стосується життя. В дусі, душі, тілі, фінансово і соціально. Все.
The devil comes to steal, steal the word.
А дьявол приходить, щоб вкрасти.
Then he can get over into the killing, and then he in Malachi, he is called the destroyer.
Якщо йому вдасться вкрасти Слово Боже, тоді він зможе і вбивати. Тоді він зможе і нищити. У книзі пророка Малахії дьявола названо тим, що жере, і губителем.
He, he, he'll, he'll destroy everything he can.
Він губитиме і нищитиме все, що зможе. Це те, чим він займається.
Now, I am the good shepherd,
Я пастир добрий.
Так.
and the good
А добрий пастир віддає своє життя за вівці.
for the sheep. I am the good shepherd.
Я добрий пастир.
Hallelujah.
Алілуя!
That's now you ought to be
Так.
Це має змусити вас
shouting.
Так.
вигукувати від радості.
He is the good shepherd.
Він добрий пастир. Слава Богу!
Glory to God. Verse fourteen, I'm the good shepherd and know my sheep and am known of mine.
чотирнадцятий вірш. Я пастир добрий і знаю своїх, і мої мене знають. Так, слава Богу.
Yes, glory to God. I'm a, I, I'm a sheep of his pasture.
А я вівця його отари.
Yes, sir.
Так.
And now
Так.
А тепер перейдемо
we come down the hundred forty-fifth Psalm.
до мого улюбленого сто сорок п'ятого псалма.
He is good.
Добрий Господь до всіх.
That's my favorite.
Це мій улюблений псалом.
And my next favorite is my shepherd.
І наступний мій улюблений псалом «Господь пастир мій, і я ні в чому не матиму нестачі.
Oh, he makes
На зелених пасовиськах оселить мене». Так.
Так.
На тихую воду.
На тиху воду.
Так.
Мене провадить.
Він не підганяє мене, підганяють худобу, а овець ведуть.
Абсолютно вірно. І він робить це Духом Святим.
Так.
Він наш керівник.
І який наступний? дев'яносто перший псалом. Слава Богу. Амінь, амінь. Послухайте.
Бог ніколи не створював,
Never, ever created anything
ніколи не створював нічого поганого.
bad. True.
Вірно.
Amen.
Амінь.
Let's go to the book of Isaiah, chapter fourteen.
Відкриймо чотирнадцятий розділ книги пророка Ісаї, дев'ятий вірш.
In Isaiah chapter fourteen, verse nine, hell from beneath is moved for thee to meet thee at thy coming.
Шеол внизу, і той заворушився через тебе, готуючись зустріти тебе при вході.
It stirs up the dead for thee, all the chief ones of the earth.
Він розбудив заради тебе духів усіх колишніх можновладців землі, піднявши з престолів царів усіх народів.
It hath raised up from their thrones all the kings of the nations, and they shall speak and say unto thee, Thou, thou art thou also become weak as we are, art thou become like unto us?
Усі вони скажуть тобі: і ти ослаб, як і ми, зрівнявся з нами. Тож твоя пиха і звуки твоїх арф провалилися до Шеолу.
Pomp is brought down to the grave, and the noise of your viols, the worm is spread under thee, the worms cover thee.
Твоє ложе під тобою – черви, а твоє накриття – хробатство. Як же ти впав з неба, Люциферу,
How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning?
сину досвітньої зорі, яскравої зорі?
That also is translated
Це також перекладається як зірка, зорі.
What?
А ким названо Ісуса?
The bright.
Яскравою ранковою зорею, яскравою ранковою зіркою.
Professor, now, when you go to the book of Revelation,
Професоре, я абсолютно переконаний, коли ви читаєте книгу «Об'явлення», ми не будемо зараз її відкривати, але Люцифера названо там його ангелом.
signified by I am completely convinced
Тому я цілком переконаний, що спочатку Люцифер був особистим ангелом Ісуса.
personal.
Можете в цьому не сумніватись.
Через те, що їхні імена схожі.
Так. Він був ангелом, який покриває.
Так.
Так.
І найгарнішим з усіх.
Now,
Отже,
for thou hast said in thine heart.
а говорив у серці своєму.
Now, listen to this.
Послухайте це.
And, and on television, ladies, listen very, very, very carefully what he said.
Дорогі глядачі, послухайте дуже і дуже уважно. Послухайте, що він сказав. Але ж ти говорив у серці своєму: підіймуся на небо, і вище Божих зірок поставлю свій престол.
For thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God.
Сяду на горі зборів, на далекій північній горі, піднімуся понад високі хмари і уподібнюсь Всевишньому.
I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north. I will ascend above the heights of the cloud. I will be like the Most High.
Але ти скинутий в Шеол, в глибини безодні.
Yet thou shalt be brought down to hell, to the depths of the pit.
І ті, що тебе побачать, уважно дивитимуться, приглядаючись до тебе.
They that see thee shall narrowly look upon thee and consider thee, saying, is this the man that made the earth did shake kingdoms, that, that made the world as a wilderness?
Чи це той самий, що примушував землю тремтіти і руйнував царства? Він був тут,
He was here,
який перетворював світ на пустелю і спустошував міста.
made the world as a wilderness and destroyed the cities thereof.
Не забувайте, що між віршами в книзі Буття один один і один два
Now remember,
Минув якийсь час.
Between Genesis one,
Минув якийсь проміжок часу. Ти спустошував міста і не відпускав на волю своїх полонених.
you destroyed the cities thereof, the house of his prisoners, all the kings of the nations, even all of them lie in glory, every one in his own house.
Усі царі народів спочивають в честі, кожний в своїй усипальниці, а тебе викинули з твого гробу, як гнилу галузку, вкриту вбитими, прошитими мечем і скинутими в кам'яні ущелини, як затоптаний труп.
Art cast out of thy grave like an abominable branch, as the rem, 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 raiment of those that are slain, struck through with the sword, they go down to the stones of the pit as a carcass trodden.
Якщо ми дослідимо двадцять восьмий розділ книги пророка Єзекіїля,
Now,
з першого по десятий вірші і з одинадцятого по дев'ятнадцятий вірші, і все це разом, то там говориться, що Люцифер був досконалим того дня, коли він був створений.
we study all of this out, Ezekiel one through ten, Ezekiel twenty-eight, eleven, and all of this together. He was in the day that he was created.
Він був досконалим.
He is a created being.
Люцифер – створена істота.
Now,
Тепер дуже швидко. Не відкривайте це місце.
I'll just,
Я швидко відкрию і прочитаю це вам.
read it. I can quote it to you, but
Я можу процитувати, але краще відкрити це місце.
chapter six.
Це шостий розділ послання до Ефесян.
All of this is laid out,
Там все це викладено. І ви можете це бачити.
and you can see it. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Нарешті, брати мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його.
Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів дьявола.
For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities.
Бо наша боротьба не проти крові та плоті, а проти начальств. Це дванадцятий вірш послання до Ефесян, шість дванадцять.
twelfth verse, six twelve. Against power, against the rulers of the darkness of this world, and against spiritual
Проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього, проти піднебесних духів злоби.
spiritual wicked spirits in the heavenlies.
Піднебесних духів злоби.
We could go to Daniel and see this as Daniel was fasting.
Ми можемо відкрити книгу Даниїла і побачити це, коли Даниїл постився.
Так, князь, який панує в повітрі, піднявся проти.
Так.
And
І архангел Гавриїл не міг прийти до Даниїла, бо цей князь піднявся проти нього.
Gabriel couldn't because he was resisted.
Йому довелося покликати архангела Михаїла, архангела воїна, щоб той допоміг йому воювати з цим князем.
He had to call on Michael, the archangel of to come help him fight this. They didn't have the name of Jesus.
У них не було імені Ісуса, тому вони не могли це зробити самотужки.
Так.
But God didn't create any of
Але Бог не створив нічого поганим.
it. It was all
Все було добрим. І Люцифер був хорошим.
good.
Тому тепер для нього немає спасіння, бо в нього не було спокусника.
He had no redemption. He had
Він був створений досконалим,
perfect
доки в ньому не знайшлося беззаконня.
Беззаконня.
found.
В ньому він сам породив беззаконня.
У ньому.
He's the Father.
Він батько неправди. Отже, Піднебесні духи злоби. Гавриїл сказав: дух Персії, тобто Ірану, дух Персії. Це нечисті духи, які атакують уряди. Вони атакують на найвищих рівнях. Правителі темряви віку цього. Це ті, хто оволодівають людьми у цьому світі. Це демони високого рангу. А звідки вони виникли? Коли Бог сказав «наповнюйте землю», Він мав на увазі наповнюйте заново.
Після попередніх народів.
Після попередніх народів. Тут вже жили люди. Це так звані неандертальці. І не було ніякої проміжної ланки. Їх довелося затопити. Тут сказано «Я піду». Він знищив ті народи. Важко повірити, але він був тут. І ті люди, які пішли за дьяволом, слідували за ним до кінця. Вони не були на рівні Адама. І це очевидно. Це очевидно.
Створені за образом.
Так, не за образом Божим.
Так, з диханням Бога в них.
І як це стосується нашого спасіння? Ніяк. Але ми розповідаємо і вказуємо на це, бо дьявол – переможений ворог.
Так.
Він позбавлений сили. Але Ісусові довелося пройти все це, щоб відновити все це і повернути на свої місця. Це потрібно було зробити. І це мало бути зроблено завдяки завіту. Ви запитаєте, брате Коупленд, а як щодо пекла? Як щодо цього? Відкриймо двадцять п'ятий розділ Євангелія від Матвія, сороковий вірш. І цар скаже йому у відповідь: «Істинно кажу вам, те, що ви зробили одному з цих братів моїх менших, це ви зробили мені». Тоді скаже і тим, що ліворуч від нього: «Йдіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготований для дьявола і його демонів».
Так.
Бог приготував пекло. Що ж, пекло – це в'язниця. В'язниці – це добре. Це спосіб ізолювати поганих людей із суспільства, забрати їх з вулиць, щоб вони не робили те, що вони роблять. Тому в'язниця – це добре.
Так.
Однак пекло не було створене для людей. Воно ніколи не призначалося для людей.
Це має зміст. Коли Ісус говорив з учнями у Євангелії від Іоанна і в останніх настановах на тій вечері завіту, Він сказав: «Туди, куди я йду, ви не можете піти, вам не потрібно туди йти».
Вам не потрібно йти туди. Людям не слід бути там.
І Він полонив полон.
Так. І небеса були забруднені гріхопадінням Адама. Якщо ви дослідите послання до євреїв, то побачите, що навіть небесні посудини поклоніння мали бути очищені.
Так.
І єдине, що могло очистити їх, це дорогоцінна кров Ісуса. Вся його кров там. Не лише краплина чи дві, а вся кров на кришці небесного ковчегу завіту. Вона там. І ця кров голосить про нас з вами.
Так.
Амінь. Алілуя. Заступається за нас і так далі. Але важливо розуміти, що Бог ніколи не створював щось поганим. Д'явол, тобто Люцифер, ранкова зірка, був яскравим і чудовим. Однак його краса занапастила його. Він був, він був архангелом музики. Він відповідав за поклоніння на небесах.
Так.
Це важливо, чи не так? І як тепер д'явол використовує музику? І доктор Філ Дріскол вказав мені на це. Він показав мені це. Диявол використовує струнні інструменти і цимбали,
Вірно.
але не сурму. Тому що Бог зарезервував сурму для себе на день його приходу, і він засурмить в неї.
Амінь.
Що ти думаєш про це, Стіве? Так, амінь. Але всі ми... До речі, Стів Інгрем – один із найвидатніших піаністів, яких я коли-небудь знав у своєму житті. І ми багато разів разом записувалися в студії. Так, д'явол використовує всі ці інструменти, але сурму Бог забронював для себе. Амінь.
Амінь.
Тому так важливо це усвідомлювати.
Всі ці речі взаємопов'язані. Коли ви говорили, до мене дійшло, що кров Ісуса кличе зараз про нас з кришки ковчегу.
For us. He's the son of Adam, Adam,
Ісус, Він другий Адам.
Так.
Син людський.
son of man.
Кров Авеля.
Abel's blood, the, the father said, I hear the blood of Abel crying out to me,
Отець сказав, я чую кров Авеля, яка кличе до мене.
Так.
Adam's son.
Син Адама. Тепер там син Адама.
Now Adam's son is there.
І ця кров і досі заступається за мене.
О, так.
І це добре.
Це добре. Це добре.
Алелуя.
І я кличу. Звісно, я не знав. Я не знав цього під час Другої світової війни. Тоді я був ще дитиною. Але я бачив, мені справді подобається військова справа. І одного разу Господь відкрив мої очі,
And uh, uh, the Lord opened once to see the spirit
щоб я побачив духовний світ під час величезної битви.
mm. in a huge battle.
Духовний бік цього. Як це відбувається в дусі?
And uh, the spiritual side
Це повне замішання, хаос.
is just complete.
Демони роблять все, що можуть.
You've got
Однак там також задіяні ангели.
just doing everything that they can
Раптом духи залишають людей.
in it. And you've got
Одні відходять туди, інші сюди. І тоді я почав розуміти.
leaving men, some going that way. And then I realized, oh, it is
Я сказав: Боже, як важливо заступатися, молитися за військових, за поліцію і за тих, хто першими реагує на надзвичайні ситуації.
in intercession for the military and for the police and, and for the responders.
Бо всі вони задіяні в цьому.
This is all very, it's the same thing.
Все це частина духовної війни.
nine eleven
одинадцятого вересня дві тисячі першого року відбулася атака на Америку дуже ошуканими людьми.
was very deceived people.
Дуже ошуканими людьми.
Так.
So
Отже, що тут сталося? Сатана, Люцифер, був скинутий як блискавка. На небесах це швидко.
Так.
Бум, і його більше нема. Бо такого не може бути поруч зі святим Богом. Всі війни відбуваються тут. Ви знаходитесь у стані війни, відтоді як народились. Можливо, ви цього не усвідомлюєте. У цьому розумінні Швейцарії не існує, розумієте?
Так.
Ви приймаєте участь у війні. І це пояснює записане у пророка Даниїла, Персію, Іран, все те, що зараз відбувається. Люди бачать це щодня у новинах, не ен ел о. Ні, я думаю, що ми трошки бачимо деякі духовні речі.
Так.
У сьомому розділі книги Даниїла ангелів тут практично не було.
О, так. Їх не було.
Тому Гавриїлу довелося прийти сюди.
Ангели мали приходити і відходити.
Так.
Jacob's ladder
І драбина Якова – це ілюстрація того часу.
Драбина.
the picture
Бо дьявол був абсолютним богом цього світу.
because the devil was the god of this world.
Він мав владу Адама.
He had
Тому їм доводилося приходити і відходити.
so they they had
Але що сталося в день П'ятидесятниці?
on the day of Pentecost.
Так. Так, Господь.
Ось що вчинило шум, як від сильного рвучкого вітру.
All of
Всі ті ангели одночасно повернулися в цю атмосферу.
atmosphere at one time.
І це лунало по всій землі.
You would have heard it
Я переконаний, це можна було почути по всій землі.
Так. У нас на заході у Техасі та Оклахомі насувається атмосферний фронт, і цей порив вітру від передньої межі рухається рівнинами.
Так.
Ви відчуваєте це, стається зміна температури, все змінюється, і саме це сталося у другому розділі дій. Вони всі знали про це, ось чому тут про це згадується. Сильний рвучкий вітер. На них злинули язики, немов вогнені. Бог повернувся на цю планету.
Так.
Дуже сильно.
Дуже сильно.
Тепер він може бути в кожному з нас.
Скільки існує ангелів? Незліченна кількість. Незліченна кількість. Ви не можете їх порахувати. Їх неможливо порахувати. І є ангели, які перебувають на землі. Інакше як можна приймати в себе ангела? Як можна приймати ангела, не знаючи про це? Бо їхнє місце тут. Вони зараз тут. Ця студія наповнена ними.
Так.
Один точно тут. Це мій.
Два.
Два. Три. Я мав привілей. Багато років тому я познайомився з одним чоловіком. Він був баптистом, а я проповідував церкві Дена Саттона в Бомонті. Той чоловік приходив на кожне зібрання вранці і ввечері. Наші зібрання закінчувались. Якось він розсердився, пішов, потім повернувся, і в нього від здивування відвисла щелепа. І потім він сказав: «Чи можу я зустрітися з вами після зібрання?» Я відповів: «Звісно», бо мені було цікаво, що з ним трапилось. Він сказав: «Там був ангел, я бачив його. Коли ви ненадовго зупинялися, він щось шепотів вам, і ви знову починали енергійно проповідувати. Той ангел був схожий на містера Пропера, такий кремезний. А наш час вичерпано. Продовжуй, Джеремі».
Дякую, дідусь. Бог переміг темряву своєю добротою, а це означає, що це більше не битва. Бог переміг, доброта перемогла. І як його дитина ви можете бути впевнені, що його доброта вже перемогла диявола і у вашому житті. Я нагадую вам про тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа». Можливо, ви думаєте, як мені вивільнити Божу любов? Брат Коупленд багато навчає про закон Божої любові і про те, що приводить її в дію. Він крок за кроком показує вам, як вивільняти Божу любов, яка живе всередині вас.
Big in you, and you're going to learn what it means
І ви дізнаєтесь, що означає цілеспрямовано практикувати любов.
on purpose, where you choose to express
Коли ви вибираєте проявляти Божу любов до інших людей і робите це свідомо, цілеспрямовано, це благословлятиме вас і оточуючих і допоможе ще більше розвивати у вас Божу любов.
bless you, bless those around you, develop the love of God faith,
Любов, віра, радість і надія – вони стануть будівельними блоками вашого майбутнього.
building block. Copy of
Тому, щоб завантажити безкоштовні тези цих передач, заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а.
K C M.
Ви можете надсилати до місії Кеннета Коупленда ваші молитовні прохання.
Prayer line that you
У нас є співробітники, які навчені в Слові Божому.
who are licensed
Тому, якщо вам потрібно, щоб хтось згодився з вами в молитві, у вірі на підставі Слова Божого, зв'яжіться з нами.
prayer. Someone stand you in faith on the word.
І це дуже важливо.
Important. You take the scriptures that they
Візьміть місця Писання, на підставі яких ви молитесь, і випишіть їх.
meditate on them.
Роздумуйте над ними, проголошуйте їх, зробіть їх своїм сповіданням, вірте Слову Божому і дозвольте істині Його Слова змінити ваше серце.
Change your heart. What happens is courage
І тоді всередині вас почне піднімати сміливість.
of you. Listen, believe the lie.
Не вірте неправді. Наблизьтесь до Бога, вчиніть опір дияволу, і він втече від вас.
Resist the devil, he will from you
Це ще не кінець, поки ви з Богом не перемогли.
until you and God win.
У місії Кеннета Коупленда є молитовні служителі в офісах у всьому світі.
Contact
Зв'яжіться з офісом місії Кеннета Коупленда у вашому регіоні.
check their
А завтра знову приєднуйтесь до брата Коупленда і професора Грега Стівенса і дізнайтесь з Писання, що Бог завжди і на сто відсотків добрий.
from the scriptures that only one hundred.
Завжди. Не пропустіть це. Дякую за те, що приєднались до нас. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на кей сі ем орг ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем орг ю а допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.